Всім привіт! Сьогодні прийшла вранці далі дочищати свою полуничку, але в нас сьогодні дощ, сонечка нема. У теплиці теж сиро, тому вирішила протестувати свою плиту і заодно тут трішки обігріти. Вже труба тепленька, тому мені буде тут комфортно. Поки що розгораються. Тут я буду закривати такою жестянкою, для того, щоб було менша тяга, щоб було, щоб повільніше горіло. Це коли вже нагорить жар, тоді можна буде закривати. Нічого, як бачите, не димить, усе тяне в трубу і все класно. Зараз подивимося, чи йде там дим, чи не йде. Зараз он димить, як бачите. <laughs> Тож, все працює, все класно. І ось так горить. Накидала мокрих, щоб менше горіло. Так, і скажу заодно, чому ж у нас отакий отвір. Це тому, що ми сюди ставимо газову двохконфорну плиту і підключаємо сюди газ. Раніше пробували сюди підключати природній, якщо невеликі морози, то це добре. А якщо більші морози, то краще балон. Все-таки у балонах газ набагато якісніший і краще гріє. Ось так я закриваю, там вистачає для піддуву. Звичайно, тут треба підпирати якимось кирпичиком. Ну, це якщо ми топимо дровами. Якщо ж ми топимо газом, то ми нічого там не закриваємо. То горить так. Так, Патрон, або заходь, або оставайся на вулиці, бо я закриваю. Давай, іди, іди. Ну, іди. Хочеться йому погрітися, тут уже тепло. Давай, заходь. Так, не хочеш? Все, до свидання. Іди гуляй. Іди.
Тож тут у мене вже комфортно, повітря трішки підсушується і стає дуже тут класно. Ну, а тепер покажу ось так. Ось так зроблено. Стоїть у нас вона просто на землі. В минулому році ми ставили на кирпичі. Ну, звичайно, я думаю, коли ми вже надумаємо топити, то ми підставимо туди кирпичі для того, щоб земля не забирала тепло. Ну і тут ось так зроблений димоход. Тут же ж буде отут зверху стояти десь на такій висоті від труби. Будуть поставлені поддони, і на їх буде ставитись розсада. Ось труба просто дуже гаряча. Я не можу держати руку, дуже гаряча. Ну, а тут, звичайно, можна і обпектися. Дуже гарно горить. Я поклала мокрі дрова. І ось такий там жар. Шипить трішки водичка, яка виступає з дров. Дуже не прикриваю, тому що дрова мокрі, потихеньку горять, і мені тут добре працювати. Звичайно, в мене тут бардак. Прошу вибачення, тому що, ну, це производственний процес, так сказати, <laughs> тому що мені не хочеться мочити плівку, виносити на вулицю. Нехай вона тут поки що побуде, тому що вона ще потрібна. Нею ми будемо ось там робити двойну плівку. Наверх, можливо, купимо суцільну, щоб була більш не було втрати тепла. Звичайно, обов'язково тут будемо робити двойну плівку, можливо, тут ще й агроволокном будемо утепляти, тому що газ не нагріває так, як дрова. Ну, а можливо, ми будемо і дровами, тому що тут ось оце на таку трубу високу, тут можна дуже багато напихати якихось дров, таких мокрих, які будуть великі, такі дрючки. Тут, ну, такі можна більше метра впихати всю цю трубу. І вони будуть горіти довго. Можливо, навіть і цілу ніч. Можна годину 12 ночі останній зробити закладку, і буде тут комфортно. Так як ми тут плануємо вирощувати розсаду овочів. Ну і також вставлю фотографії своїх довгостраждальних огірків, які в мене на вікні ростуть. Щось із ними не дуже гарно, ну, не вистачає світла, звичайно. І В хаті все-таки дуже сухе повітря, і ну, я рахую, що в хаті не слід їх вирощувати, тому буду тут облаштовувати, коли вже винесу оці всі рослинки звідсіля. Можливо, якісь, які не дуже доросли, я залишу, і вони будуть стояти на землі, там не буде жарко на землі, тому що, як відомо, тепло воно піднімається вверх і більш тут буде тепліше, а на землі воно буде трішки холодніше. І там буде доростати ця розсада, яка ще не попускала такі дуже гарні коріння. Але в основному вся розсада вже з корінням. Тож, така розсада, як ось Фейт, Флоренс, всі вони підуть уже на вулицю. І також покажу, ось ще знайшла ще один сорт, про який я не говорила, але мені немає про нього що сказати, тому що я його ще не бачила во всій красі, так сказати. Я купила фріго вже в маю місяці, у травні місяці, і залишила кілька саджанців, не обривала квітконоси, то ягода була дуже схожа на мальвіну, але листя трішки відрізняється, вона взагалі відрізняється від мальвіни, але дуже схожа. Ось такі вже саджанці, це пізній сорт, який починає плодоносити на тиждень раніше від мальвіни. Ну, такі саджанці такі дебеленькі, гарні. О, такі упругі, хороші. Ось такі товстенькі. Але в мене є зовсім трішки, ну, може, якась сотня буде. Не більше. Тому ось так. Далі ще знайшла апріку. Ось трішки апріки. Чомусь я думала, що її в мене майже немає, але виявилося, що трішки є. Тут ще не дуже велике коріння, але до березня ще є час. Цю розсаду ще залишу тут, не буду виносити. Залишу тут, поставлю ось тут на низу, де не буде дуже жарко, щоб вона не пішла дуже в ріст, а наростав тільки корінь. Тому що якщо температура невисока, то росте тільки корінь, а вверх вона не росте. То ось теж ось так. Так. І ще не сказала про томати. Томати теж чомусь в мене затормозили в хаті, тому що, я думаю, у мене дуже такий попався негарний ґрунт. Чомусь, коли я їх пересадила з торфу в ґрунт, то вони затормозили. Тож, мабуть, Накопаю свого ґрунту з городу, прожарю його в духовці і потім попересаджую свої ті томатики. Ну, я думаю, що скоро я вже переїду сюди із усіма своїми рослинками і буду вже тут вирощувати. Тут я в цій теплиці планую висаджувати огірки. Потім, коли вже прийде сезон висаджувати, висаджувати буду у грядки, які будуть високо, або відра без дна, або пакети. Не буду отут все перекопувати, буду тільки підкопувати там, де буде рядок, і так буду висаджувати свої огірочки. Ну, я все покажу. Ця теплиця буде для огірочків, але спочатку, звичайно, буде тут розсада. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!